Мадонна? Да ладно!
Успіх – це поєднання праці і мрії в правильних пропорціях. Про це знають зірки, про це знаємо і ми тут, у ПОПконвеєрі. Привіт, друзі! Моє ім'я Дмитро Обрізан.
Привет всем зрителям телеканала М1. В эфире рейтинг развлекательных событий «ПОПконвеер». Прошлая программа целиком и полностью была посвящена женщинам, а сегодня мы будем много говорить о мужчинах.
Я бачу, Поліна, тобі вже не терпиться розпочати ПОПконвеєр. Проте перед тим, як почати звітувати з концертів Сергія Лазарєва, гуртів Скрябін, Скай і O.Torvald, пропоную переглянути наш мікс найцікавіших новин за останні кілька днів. Тож, поїхали!
Новий альбом Земфіри «Жить в твоей голове» розмітають, мов гарячі пиріжки. Збірка з'явилась в мережі 14 лютого. Її вже завантажили 15 тисяч разів на російському iTunes. До того ж, студійник користується популярністю на сайті продюсерського центру співачки. Там його закачали 12 тисяч відвідувачів. Повідомляється, що така популярність принесла Рамазановій понад 2 мільйона рублів прибутку, а це десь півмільйона гривень. Американському діджею продюсеру Бауеру закидають крадіжку. Музиканта звинувачують в тому, що він нечесно присвоїв собі авторство треку «Harlem Shake». Гектор Делгадо і Джейсон Мусон запевняють, що електронник нахабно поцупив їхні семпли з вокалом і використав в своєму синглі. Джастін Тімберлейк неначе магніт притягує високі рейтинги. Нещодавно співак вп'яте навідався до студії розважального шоу Saturday Night Live. Що тільки не довелося витворяти Джастіну, аби привернути увагу глядачів. Спочатку його змусили виконувати хіт Ріани «We Found Love». Після цього JT представив власну версію «Harlem Shake». А на десерт з'явився на сцені в образі Елтона Джона.
From New York, it's Saturday night!
У «Фантастика. Ось великий і страшний» з'явиться продовження. Лише за перший вікенд стрічка принесла продюсерам близько 150 мільйонів доларів. А тому боси кінокомпанії Disney всерйоз замислилися про сиквел. Щоправда, режисера доведеться пошукати, адже Сем Реймі відмовився працювати над продовженням «Оза».
Мішель Обама поставить Білий дім на вуха. Перша леді Сполучених Штатів готується з розмахом відгуляти свій 50-й день народження. Родзинкою вечора стане виступ Адель. Подейкують, що співачка вже прийняла пропозицію Мішель. До речі, святкування ювілею не обмежиться лише виступом британки. Окрім неї, для впливової іменинниці заспіває Бйонсе.